Смішарики.
А, не може бути, що все так є погано.
Отож бо, що все.
Тобі так здаватись. Ось сонце світить. Це що, погано?
Сонце, може, і непогано, хоча могло б світити краще.
Хе, а я от розбирати автомат. Це що, погано?
Мабуть, усе таки ні.
Ну от, е, е, тобі треба все ділити на частини. І ти побачиш, що все зовсім непогано. Ну, спробуй.
Сонце світить, він розбирає автомат. Я стою і слухаю дурниці, які торочить пін.
Чудово! У тебе вже виходить. Треба лише попрацювати над формулюванням.
Коментатор.
Бараше! Ти не бачив м'ячик? О!
Нюша шукає м'ячик. Вона його загубила. Тепер вона питає мене, ніби я винен у тому, що вона його загубила.
Хе, який зануда.
А любов все живе в моїм серці хворому.
Совуня намагається затягти нитку у голку.
Угу.
Гамак качається, і вона не може затягти нитку. Нитка двічі мало не попала у вушко, та, можливо, треба було б вилізти із гамака.
О, слухай ти, е, коментатор, краще б допоміг.
Я йду по стежині.
Давай, давай. Кантуй, кантуй! Не розслабляйтесь.
Давай, коти. Коти, нумо.
Обережно.
Яка велика бочка.
Вліво! Бери вліво!
Врожай буде. Усе.
Палки-копалки, ну!
Давай, коти.
Більше не можу.
Отак.
Карович кантує, Копатович котить, Крош бере вліво, їжачок більше не може, цистерна стоїть на місці.
О, бараше, ходи сюди.
Нам саме одного не вистачає.
Їм саме не вистачає одного. Так, все не дуже погано.
Ти робити все не так. Ти все казати так, ніби тебе це геть не стосується. Сумно і нудно. І все навколо стає сумним і нудним. А ти кажи так, ніби тебе це дуже стосується. Навіть якщо насправді хе, тебе це геть не стосується. Отак.
Нюша знайшла м'яч. Ну, слава Богу, бо можна було подумати, що не знайде. Отже, вона біжить по стежці, і це сповнює надію. Побачимо, що буде далі. Отже, останнім часом усі займаються тим самим. Та що це? Здається, здається, нитка майже увійшла у вушко голки. Так, ні, на жаль, знову не попала. Остання спроба. Один, два, три, так, так. Хе-хе. Оле, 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 оле. Отже, ми бачимо нову розстановку на городі. Крош і їжачок помінялися флангами, а Копатович тепер штовхає в центрі. Цікаво, чи дасть ця тактична заготовка результат. Перший поштовх почалося! Так, так, більше працюють на лівому флангу, підключилися справа, передача в центр, ну ми ще трішечки. Готово! Вони це зробили! Вони зробили це! Ура! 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 Мене качають, я злітаю у повітря, сонце світить. Я знову йду по стежці. Навіщо я йду? Чи є в цьому хоч якийсь сенс? Можливо, <laughs> можливо, я шукаю Нюшин м'яч? Ні. Я вже нічого не шукаю.
Ех, будеш розбиратися чи ні? Будеш? Будеш? Ех, нічого, нічого. Ех, все не так вже й погано. Сонце світить, пташки співають, метелики літають.
Оце так невдача! Як все добре починалося, та наприкінці ми залишилися без результату. Це дуже, дуже прикро, дуже. Та життя триває, сонце світить, пташки співають, а я завершую репортаж. До нових зустрічей!